Більше сорока мільярдів гривень становить борг споживачів за послуги житлово-комунального господарства. І це без урахування тимчасово окупованих територій. Тобто фактична сума заборгованості набагато вища. В умовах воєнного стану боргова прірва тільки зростає. Однак, щоб підтримати економіку держави, сплачувати за комуналку потрібно. У випадку наявності заборгованості на допомогу прийде її реструктуризація.
Я би радив звертатися до свого управителя, узгоджувати графік погашення заборгованості, не дочікуватись, доки управитель вирішить звертатись до суду. А ми знаємо, що житлово-комунальні послуги вони стягуються в спрощеному порядку шляхом видачі судового наказу. Цей срок, ну, на практиці займає там приблизно два тижні для видачі судового наказу. І даний судовий наказ є уже е, підставою для арешту державним виконавцем рахунків е, боржника житлово-комунальних послуг.
Якщо споживач послуг вважає, що йому незаконно нараховують заборгованість, наприклад, борг попереднього мешканця чи заборгованість за послуги, які не затверджені у договорі, то у такому разі краще діяти на випередження, а не чекати на судові позови, рекомендує адвокат.
Він має наперед звернутися mm-hmm. до управителя з позовом про перерахунок. Не mm-hmm. треба чекати, поки вам е, надішлють претензію або позов, або вам почнуть е, вимикати світло, mm-hmm. або блокувати ваш цифровий ключ для входу в будинку. Ви можете наперед, якщо ви вже е, Верховний суд це трактує як правова визначеність, тому що це вже наявність спору, і не треба mm-hmm. чекати, коли він вже виростить в певний конфлікт.
Інше проблемне питання – що робити, якщо житлово-комунальні послуги не надаються у повному обсязі? Адвокат пояснює, як перевірити перелік того, що є у договорі, та як діяти у разі ненадання по факту якоїсь послуги. Мешканець має зафіксувати це шляхом складання відповідного акту. Типовий зразок можна знайти в інтернеті.
В акті зазначається, яка саме послуга не надається, за який саме період. Акт направляється до управителя з пропозицією направити свого представника для його підписання, ну або не підписання. Якщо е, управитель підписує такий акт, то послуга, яка не давалась, має бути перерахована в платіжки. Якщо управитель не з'являється, то такий акт підписується особою-заявителем та ще двома особами-мешканцями цього будинку.
Важливо, що такий акт ненадання послуги необхідно обов'язково складати раз на місяць для коректного перерахунку житлово-комунальних послуг, щоб не сплачувати за те, що по факту не виконується. Якщо управитель відмовляється перераховувати платіжку, саме цей акт стане підставою для звернення до суду і здійснення перерахунку вже у судовому порядку.